Всім добрий вечір, на дворі 8:36 ранку, 10 квітня. І подивіться, яка класна погода. Це не те, що у нас в Тернополі. Знаєте, от мали ми з Богданом встати в 9, а я якось не пішло мені в 9 встати, став в 8. Богдан ще десь там борсається в себе в ліжку.
Добрий вечір. Тільки що проснувся. Піпець.
А вона!
Всім привіт! Ви на каналі BMVIDEO! І дивитеся! І дивитеся!
Я не розумію, про що ти.
BMVISION дивитеся ви! Погнали! Няу!
Де туалет?
Де?
Не знаю.
Я. Сидимо, дивимося на річку.
І слухаємо прекрасний шум води, який б'ється об каміння, огортає їх навколо своєю благодаттю і відбиває сонячні промінчики у різні сторони.
Обана! Слухаєм шум води. Б'ється об каміння, огортає і відбиває промінчики в різні сторони.
Ай.
Зараз будемо знімати відос про Шевченка.
Відос про Тараса Григоровича Шевченка, а точніше його вірш.
Про Шевченка, який написав вірш.
Багато всяких віршів.
Багато віршів. Як той вірш називається?
Багато.
Ну що, все!
Все.
Все. Миха стоїть!
Що тебе надо вообще?
Миха стоїть, кидай миха камінь.
Я стою, чекайте, я не можу знайти свічку. Зараз, зараз, зараз.
Рухнися.
Рухаюся, рухаюся. В напрямку збільшення матеріальної цінності людини.
Давай, оп.
О! Знайшов.
Обана.
А ну знімай, як чоловік кидає.
А ну.
Ох, як гарно.
Ого, ого.
Ого, 5, 5 або 4, не знаю.
Ого.
Хорошо, з такого жабку запущу.
Ого. Йо.
Нормально.
Ай ти.
Майже, майже 100, як по годині. Тепер ти кидай. Тепер ти кидай.
Не буду!
Я тебе зніму, дай мені.
Добре, давай, знімай мене.
Я зніму тебе.
Мені підходить оцей камінь. Оцей.
Правильно. Пускай. Ой, бляха, я пальцем камеру затулив чуть-чуть. Давай, давай, я відійду, щоб гарний план получився. Ти давай, молодець, правильно. Ох, потужно.
Ідемо знімати відео.
Так, точно.
Камера, камера, покажи камеру.
Камера.
Ось вона є.
Камера.
Ось вона.
Обана! Про Шевченка йдемо знімати.
Іди вставай, іди вставай. Іди вставай, буду виставляти камеру. Знаєте, ми от подумали, що ніколи ще не показували вам самого процесу, як ми купу розумних слів.
Давай. Ні разу не показую.
<laughs> Коротше, ми ніколи не показували вам, як ми відоси знімаємо, і вирішили, що, в принципі, якщо всяким гетчам можна, то що би ми не зробили цього, правда?
Покажем. Всяким уродам. Ні, не уродам, ні. <laughs> Нормальним чувакам.
Бо що потім я на свій зніму.
Оператор, оператор.
Ти вирубав?
Сидить. Та, ну Миха, давай знімай мене.
Чекай, бодай я виставлю камеру.
Оператор, оператор. Оператор. Пане оператор.
Що?
Як справи?
У мене?
У мене. <laughs>
Вибачте, не знаю. Так, чекайте. Дайте пан оператор приталує свою камеру.
О. Камера піднімається. А я актор. Знімаюся.
Отак от.
Меха знімає на телефон самі.
Виглядає процес зйомки відео. Що ти тримаєш телефон свій паскудний?
І Меха тримає.
От. Як це потім вийде?
Зупиняй до сраки.
Зупиняю, зупиняю.
Операторська установка стоїть.
Стоїть установка.
Чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді?
Меха перевіряє.
Ми сидимо.
Ми сидимо і куримо
І опаскудив душу чистою свою.
повітря.
Ай, люди. Звичайно, люди.
Звичайно.
Прийшли на мусорнику.
Хвала безумцям.
На мусорку прийшли.
А?
Що то за фігня? О, я вшарив.
<laughs>
Дивіться, гон, якщо сюди натягнути носок, то вийде хороший такий поп-фільтр. А? І ще нам треба.
Може треба все, що можна, може пригодитися якимось чином.
Нам ще би бажано якийсь патик, щоб використовувати його як монопод.
О, фара. Фара.
Де фара? Покажи фару. Ох, ніхіра собі. Фара? Бер.
Пропоную взяти цей чайник, щоб
Будемо собі там.
чайок робити.
Диви, яка фара хороша. Йоханий бабай.
Бачите, вона, блін.
Класна фара. Прикольно. А ну, зараз. О, класно. Круто. Горівка не допита, потім доп'єм. Ідем ліпити мікрофон. Та як цей, та як звірйов. То пиздець. Знімаємо відео, тут стоїть Миха. Миха, добрий день. Зараз будемо знімати відео з Петровичем і старою бабою. Похожий? Все похожий.
Перевтілюємо Богдана у Петровича.
Петровича, шапка.
Головного образу головного відео на сьогодні.
Шапка.
Шапка. Так.
Нормально?
Нормально, нормально.
Сірник.
Сирник.
І останній атрибут.
Окуляри все.
Петрович. Поправ. Поправ. Отак от.
Петрович.
Петрович.
Привіт.
Та-да-дам, та-дам!
А-бе-бе! До нас Діма приїхав. І тут Миха, стара баба. Стара баба. Стара баба. Стара баба, стара. Женем, женем, женем на тачці, женем на тачці, їдем, їдем, їдем. О, тисне, тисне, Миха тисне.
Обана!
Пішла нахер. О, файно, файно. Файно. От файно.
Дарване, блядь, чмо!
Їдем. Ла-ла-ла. Лай-лай.
Лай-лай-лай.
Вітер волосся розвіває.
Що, заїдемо ще туди?
Заїдемо ще туди. Ми ще їдемо зараз. Куди ми взагалі їдемо? Ого, вже приїхали.
Не знаю, давай.
Машина, машина. <laughs> Що за фігня?
Що, я дуже вмію рушати круто.
Так і є, так і є.
Це локальне рушання.
Ось як я нас знімаю.
Там так немає. Нічого не видно. Іди сюди.
Зараз так телефон падає, то буде гон.
Це буде обідно.
Пан шофер їде. Натискає на педалі. Дає газу. У! Йоханий бабай!
Пан шофер помаленьку їде, бо пан шофер.
Пан шофер їде акуратно. Це основне. А ну, пан шофер, покажіть, як ви без руля їдете. Йо!
Як страшно, блін.
То тобі не на велику без руля їхати, знаєш? <laughs> Що за фігня? Що, стали? Стоїмо.
Так. Зроби селфі. Давайте ми зараз. О, давай ще раз.
Чого? Давай, їдь.
Я не знаю, чи мене це нормально.
Що таке?
Я не знаю, чи мене це нормально.
Не, нормально все.
Що говорить?
Чого хворий?
А ну, знімай мене, знімай мене.
Знімай, Богдан. Ну ти що, я боюся тебе там. Зараз ще злетиш звідти до сраки.
Але старий.
Що, Богдане? Знімаєш, як я їм?
Знімаю, дивлюсь тобі в писок.
Пацани, я сьогодні бачив Дем'яна, я просто всрався.
Ага. На Дем'яна.
Отак і сидим, народ. Так, сидимо, їмо собі.
Сидим. Наш BMVISION підійшов до кінця. А ми прощаємося з вами.
І відходимо.
Бажаю вам щастя, здоров'я, з наступаючим вас новим роком. І всього найкращого, знаєш. Лишайтеся. Лишайтеся з Богом, бувайте здорові. Мяу. Та як Сімону, знаєш.